Всім привіт і ласкаво просимо на канал Без паніки. Це відео про страх. А точніше, про те, як один класик, якого звали Фріц Ріман, написав книгу про основні форми страху. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, чого ми всі з вами боїмося, і як цей страх може впливати на наші подальші дії, на наш розвиток як особистостей. Тому якщо вам цікаво знати трішки більше на таку тему, як страх, залишайтеся. Фріц Ріман був класиком психотерапії, і на початку ХХ століття він написав декілька відомих праць. Одна з них, найвідоміша, називається «Основні форми страху». І там він намагався зрозуміти, що, власне, є для нас страх і які такі базові, основні страхи притаманні кожній людині. Бо те, що з нами відбувається людське, так чи інакше, але точно впливає на наші дії, на наші думки і на наш розвиток. Тож він в своїй праці виділив чотири основні страхи, які притаманні кожному з нас, і мені в тому числі, і всім вашим знайомим. І ці чотири страхи він розділив попарно. Першу пару складають два страхи. Один з них – це страх втратити себе, страх втратити контакт з власним «я», загубити свою індивідуальність, особливість або не знайти. І на противагу йому ми маємо страх бути відкинутими суспільством, бути відкинутими соціумом, ближнім соціумом або загально народом. І, власне, він казав про те, що якщо ми розвиваємо себе, якщо ми прокачуємо, наприклад, свою професійність як спеціаліста, якщо ми займаємося власним розвитком, вивчаємо мови, подорожуємо, або якось навіть на фізичному рівні займаємося собою, своїм здоров'ям і так далі, тобто знаходимо своє я, щоб ми більше себе розуміли, оцей пошук власного я завжди пов'язаний з відокремленням від людей. Тому що ми маємо присвятити час собі, а не іншим людям. І, відповідно, чим більше ми фокусуємо увагу на собі, чим більше ми займаємося розвитком індивідуальних наших рис, наших особливостей, тим більше загострюється тривога і страх втратити контакт з нашими близькими, родичами, друзями, або що на нас образяться, що з нами не захочуть розмовляти, що нас не зрозуміють і так далі.
І на противагу є страх втратити себе, якщо ми розвиваємо більше наші соціальні контакти. Тобто, якщо хтось присвячує себе родині, присвячує себе служінню, якійсь справі або що, то з'являється страх втратити себе і втратити якусь свою особливість, яку би варто було розвинути, але через нестачу часу, нестачу якоїсь підтримки, наприклад, або можливостей, ми не можемо цього зробити. І от Фріц Ріман писав про те, що в тій чи іншій мірі ми завжди відчуваємо цей страх. Якщо ми займаємося сім'єю, якщо ми, наприклад, народжуємо і виховуємо дітей, якщо ми присвячуємо свій час якійсь компанії, на якійсь працюємо, або своїм родичам їздимо на вихідні допомагати завжди, наприклад, на вихідні ми їздимо до бабусі, до батьків і так далі. Ми можемо бути розчаровані, ми можемо бути десь і лякатися того, що, Боже, я ніяк не можу зайнятися сама собою, я ніяк не можу присвятити собі час, а я би могла вже вивчити англійську, я би могла вже схуднути, я би міг вже, наприклад, опанувати водіння якимось транспортним засобом, або я би міг вже навчитися ще чогось, піти кудись. Але в мене постійно немає часу через те, що я мушу. Батьки, родичі, компанія, сім'я, друзі і так далі. Я втрачаю себе в такому випадку. Але якщо я присвячую час собі, то мене все частіше і частіше немає з ними. І я розвиваю себе, я знаходжу контакт з собою, я все більше і більше про себе дізнаюся, і це приносить мені радість. Однак я відчуваю нестачу, і я починаю думати про те, що, напевно, треба якось з ними контактувати, я мушу, це недобре. І от за цими всіми ваганнями Фріц Ріман казав, що є базовий страх, основний, несвідомий того, що ми завжди потребуємо соціуму, і ми завжди потребуємо розвитку власного я. І неможливо досягти ідеалу в цьому ваганні. Він казав, що здоров'я, психічне здоров'я завжди є пошук балансу між соціумом і нашою участю в ньому як частинки соціуму, і з другої сторони між розвитком чогось індивідуального.
І є ще друга пара страхів, яку Фріц Ріман описав. І полягають вони, власне, на тому, що з однієї сторони ми прагнемо стабільності. І в цій стабільності ми, якщо щось будуємо, якщо щось створюємо, якщо чогось досягаємо, ми хочемо, щоб це було. І страх полягає в руйнуванні. Страх полягає в тому, що це все зруйнується і ми втратимо це. Да? Тобто страх втратити те, що ми маємо, страх втрати стабільності, страх втрати закономірності, передбачуваності, надійності. Але з другої сторони, на противагу цьому, він говорить, кожному з нас присутній страх стагнації і навіть якщо далі розбиратися, то смерті. Оскільки коли ми зупиняємося в своєму розвитку, коли ми перестаємо щось змінювати, чогось досягати, ми зупиняємося, і це еквівалентно смерті, і кожен з нас боїться цього. І оця пара страхів, так само як і перша пара, це, по суті, протилежні речі. З однієї сторони, я дуже боюся, наприклад, того, що я більше не зможу розвиватися, і я хочу тих змін, нових навичок, я хочу рухатися вперед, я хочу відчувати себе в течії, я хочу, щоб мої знання були актуальні, наприклад. Я хочу, щоб мої навички були актуальні. Це одна з причин, чому жінки переживають на рахунок своєї роботи, коли виходять в декрет, оскільки кажуть, я через 2 роки вернуся на роботу, я вже нічого не буду встигати, нічого не буду розуміти, особливо в таких сильно активно розвиваючихся сферах, наприклад, як IT-сфера. Ми боїмося оцієї стагнації, завмирання і свого такого увядання, що ми як в розвитку своєму нічого не будемо досягати. Але з іншої сторони, коли відбувається постійний розвиток, постійні зміни, постійні якісь нові обставини, нова інформація, нам завжди страшно, що ми не обома ногами стоїмо на землі, що непередбачуваний завтрашній день, і що завжди треба бути уважним, завжди треба бути сконцентрованим. І нам страшно втрачати те, що ми вже знаємо, те, що ми вже вивчили. Наприклад, людям дуже страшно міняти професію, коли їм виповнюється, наприклад, 30 чи 40 чи 50 років, оскільки вони знають, їм надійно, вони мають відчуття надійності і безпеки, роблячи те, що вони робили все життя. І це дає їм якусь гарантію того, що все окей, що ти в порядку. І дуже страшно від цього відмовитися і піти в щось невідоме, там, де нові знання, там, де нові люди, нові місця. І цей страх, власне, часто провокує сумніви, пов'язані зі зміною місця проживання, з розлученням, з тим, щоб відпустити своїх дорослих дітей в життя і відпустити контроль над ними. Цей страх в таких простих, маленьких випадках виражається як страх змінити свій стиль, страх змінити навіть зачіску або якісь такі речі, оскільки ми вагаємося, нам завжди неспокійно в таких випадках. Ми кажемо: о Боже, як я буду виглядати з коротким волоссям, з довгим волоссям, да? Як я буду виглядати в умовах, в яких мені невідомо, як я буду себе почувати. І знову ж таки, з другої сторони, якщо постійно одне і те саме, постійно одне і те саме, і все знайомо, і все передбачено, люди теж незадоволені, оскільки не вистачає відчуття життя, не вистачає, що ти живеш, та? А, власне, нові емоції, нові люди, нові зміни, нові власні досягнення, нові компетенції власні, вони дають людям почуття впевненості так само. І от як в першій парі, так і в другій парі страхів ми теж не маємо ідеального балансу. Ми знаходимо цей баланс, постійно його шукаючи. Як би це так парадоксально не звучало, але ми, досягаючи чогось одного, ми маємо відчуття, що нам не вистачає другого, і ми звертаємо свою увагу. І знову звертаємо увагу. І от так от балансуючи, ми можемо справлятися з цими страхами, і з цим неспокоєм, і з цими викликами життя. Власне, якщо зараз ви разом зі мною слідували оцим розмірковуванням, у вас скорше за все виникли асоціації з приводу свого власного досвіду. Ви, напевно, згадували якісь випадки, що ви переживали, і якісь ситуації, які так само вам були притаманні. І це все природньо, і це все повинно було з вами статися, і дуже класно, що воно з вами сталося. Фріц Ріман казав, що ці страхи абсолютно природні і що вони повинні в нас бути, оскільки на тому полягає наша сила людей, як тих, хто вміє думати і аналізувати, що з ними відбувається. Тож, підсумовуючи, Одна з класифікацій страхів, яку запропонував Фріц Ріман, він сказав, що у нас є з вами чотири базові страхи. І оці чотири страхи він розділив на дві пари. Одна пара складається з страху втратити власне я, власну індивідуальність і особливість. І на противагу цьому страху він поставив страх втратити контакт із соціумом, страх бути відкинутим соціумом і страх залишитись наодинці. І друга пара страхів – це перше страх змін, страх втратити стабільність, закономірність, передбачуваність, які дають гарантії безпеки. І на противагу йому він запропонував страх стагнації і страх смерті, коли нічого нового не відбувається, коли все закономірно і однаково день за днем, людям стає страшно, що все, більше нічого не буде відбуватися. Я сподіваюся, Фріц Ріман допоміг вам зрозуміти себе трішечки краще. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Я вас запрошую дивитися інші відео на нашому каналі, а ми з вами зустрінемося у наступному.